У Гефсиманському саду в нічній тиші схиливсь на камінь у молитві Божий Син. Весь віддрімав, лиш тільки вітер шелестів, і ніч завмерла у скорботі разом з ним. Весь віддрімав, лиш тільки вітер шелестів, і ніч завмерла у скорботі разом з ним. Душа його тремтіла в боротьбі тяжкій, здавалось, біль його торкався аж до неба. Небесний Отче, серце втомлене зміцни, щоб вірно чашу тю прийняти задля Тебе. Небесний Отче, серце втомлене зміцни, щоб вірно чашу тю прийняти задля Тебе. Гефсиманський сад, Гефсиманський сад, сад молитви, страждання й жалю. Тут любов і біль, тут сльоза і кров, тут Христос за нас чашу тю прийняв. Тут любов і біль, тут сльоза і кров, тут Христос за нас чашу тю прийняв. На плечах Господа весь біль земних гріхів, і Він до Батька в небеса свій погляд звів. Мій Отче, чаша дуже тяжка і гірка, та нехай воля буде не моя, Твоя. Мій Отче, чаша дуже тяжка і гірка, та нехай воля буде не моя, Твоя. Вже тиха ніч зірками небо обняла, тривога й біль переплелись в глибокій тузі.
І ангел світлий на підтримку прилетів, щоб окріпити в тяжкій боротьбі Ісуса. І ангел світлий на підтримку прилетів, щоб окріпити в тяжкій боротьбі Ісуса. А вдалині вже чути шум і кроки зради, і постать Юди в мерехтінні ліхтарів. Несе він поцілунок, сповнений досади, щоб видати того, хто всіх людей любив. Несе він поцілунок, сповнений досади, щоб видати того, хто всіх людей любив. Гефсиманський сад, Гефсиманський сад, сад молитви, страждання й жалю. Тут любов і біль, тут сльоза і кров, тут Христос за нас чашу тю прийняв. Тут любов і біль, тут сльоза і кров, тут Христос за нас чашу тю прийняв. Новий світанок, Ісус підвівся знов, щоб крок зробити по дорозі до Голгофи, де хрест на нього вже чекає смерть і кров, вінець терновий і сердець людських жорстокість, де хрест на нього вже чекає й смерть, і кров, вінець терновий і сердець людських жорстокість. У Гефсиманському саду я теж стою, щоб пригадати тю молитву знов і знов, бо знаю, він за мене чашу ту прийняв, щоб дарувати вічне небо і любов.